Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, кого до вас ведуть вищі сили. Кого і для чого? Кого до вас ведуть вищі сили? Місяць. По справедливості, дивіться, до вас ведуть людину, яка, скоріше за все, це, от бачите, лицар Пентаклів тут ховається на дні. Це людина, яка може з вами вирішувати якісь фінансові, документальні питання, куплі, продажі, оформлення документів. Також це ще можна говорити про те, що людина сама по собі така повільна, які, яка все робить з-під палки, тобто треба підганяти, треба якось. Але при цьому всьому людина робить це все досить скрупульозно, точно, з увагою до деталей. І ця людина йде до вас для того, щоб прояснити якусь ситуацію, там, де є обман, там, де є якась несправедливість, можливо, саме в документах або в цих куплях-продажів, або ж в якихось юридичних деталь, питаннях. Тобто людина вам допоможе розібратися і побачити всю правду. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.